Яка була найбагатша наречена в історії України? Зараз я вам все розповім. З вами український історик Олександр Алфьоров. Ви будете здивовані. А як рахувати багатство наречених? Ну, можна замками та містами. Тоді це Галшка Острозька, яка була спадкоємицею десятка міст, сотень сіл, замків у 16 столітті. Або за красою, тоді це однозначно Анастасія Марківна Голуб, яка вразила серце гетьмана Івана Скоропадського. Але найбагатшою була Анна Ярославівна, королева Франції, донька київського князя Ярослава Мудрого. Її посаг вираховувався не в грошах чи красі. Її спадок для всіх королів Франції був у тому, що вона мала, як вірили, імператорську кров. Дивіться, у Візантії було правило ніколи не віддавати заміж принцес імператорської крові за інших монархів. Але одного разу це відбулося. Володимир Великий, київський князь, дід Анни Ярославівни, був одружений на сестрі імператорів. І в Європі вірили, що Анна Ярославівна онука візантійської принцеси. Але її батько Ярослав ніколи не зізнався, що сам був від іншої дружини Володимира.